Привіт, друзі! Ви на каналі Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і сьогодні ми покажемо вам двокімнатні квартири в Чернігові, які можна купити вже зараз. Якщо ви шукаєте простору, але доступну квартиру для себе, родини або батьків, це відео для вас. Ми підібрали варіанти з різних районів у різному стані та ціновому діапазоні. Кожен знайде щось для себе. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватись з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'явилася у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте, пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша двокімнатна квартира в самому серці Чернігова, в районі Центрального ринку за двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Це справжній центр міста з усім, що потрібно для активного, зручного та комфортного життя. Поруч продуктові магазини, аптеки, кафе, банки, сквери для прогулянок і зупинки транспорту в будь-який напрямок. Квартира розташована на другому поверсі цегляного п'ятиповерхового будинку. Теплий, надійний тип забудови. Загальна площа сорок чотири квадратних метри. Планування дозволяє реалізувати власні дизайнерські ідеї. Є можливість перепланування з розширенням кухні або санвузла. Стан житловий, охайний, з базовими умовами для проживання. Є балкон. Під'їзд чистий, доглянутий, сусіди спокійні. Це відмінний варіант для людей, які шукають житло в центральній частині міста без необхідності щоденного користування транспортом. Друга світла і затишна двокімнатна квартира в районі Голлівуду. Спокійна зелена частина міста з хорошим транспортним сполученням та усім необхідним для щоденного життя. За тридцять тисяч доларів. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа сорок вісім квадратних метрів. Планування зручне, дві окремі кімнати, кухня шість квадратних метрів, сумісний санвузол і є балкон. Всі приміщення у доброму стані, чисто, акуратно, можна заїхати та жити. П'ятий поверх – це тиша, без сусідів зверху, квартира світла з приємною атмосферою. Двір тихий, зелені насадження, зручне паркування. Поблизу школа, садочок, продуктові магазини, зупинки транспорту.
Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Третя доглянута стильна двокімнатна квартира з класичним ремонтом у панельному будинку на вулиці Котляревського за сорок сім тисяч доларів. Ідеальне місце для комфортного проживання. Тихий двір, зручна інфраструктура, дитячий майданчик прямо біля будинку. Квартира розташована на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа сорок вісім квадратних метрів. Всередині повністю готовий житловий простір. Кухня сім квадратних метрів, простора кімната сімнадцять квадратних метрів. Ремонт виконано в спокійних класичних тонах, які підійдуть для будь-якого інтер'єру. Частина меблів залишається: шафа-купе, дивани, кухонний гарнітур. Особлива перевага – балкон із підвалом. Це зручно для зберігання велосипедів, консервації, інструментів. Під'їзд чистий, сусіди приємні, район затишний. Четверта функціональна двокімнатна квартира з якісним ремонтом у тихому районі ремзаводу за сорок чотири тисячі доларів. Вдале місце розташування, поруч усе необхідне – магазини, аптеки, дві школи, садочки, громадський транспорт. Квартира розміщена на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, площа сорок шість квадратних метрів, кімнати окремі, кухня шість квадратних метрів. Усе облаштовано для зручного життя. Металопластикові вікна, нові радіатори, лічильники на газ, воду та тепло. Квартира продається з повним комплектом меблів та побутової техніки. Ідеальний варіант для тих, хто хоче одразу жити без додаткових витрат. Двір зелений, затишний, з достатньою кількістю паркомісць. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінам у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути у темі. П'ята затишна двокімнатна квартира на першому поверсі п'ятиповерхового будинку в одному з найпопулярніших районів міста Доценка за тридцять одну тисячу доларів. Район має усе для комфортного життя – транспорт, магазини, школи, медичні установи. Площа сорок п'ять квадратних метрів, кухня шість квадратних метрів, санвузол роздільний, кімнати зручного планування, стан житловий, охайний. Частина меблів залишається новим власникам, вікна виходять на дві сторони. Квартира не кутова, розташована посередині будинку, тепла, тиха.
Є балкон. Перший поверх зручно для людей похилого віку, батьків з маленькими дітьми або для тих, хто не любить ходити по сходах. Шоста світла євродвушка у сучасному житловому комплексі на Масанах за сорок вісім тисяч доларів. Зручний третій поверх з десяти. Гарне планування, доглянута прибудинкова територія, сучасний під'їзд з відеоспостереженням, ідеальне місце для життя. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів, кухня-вітальня двадцять чотири квадратних метри, окрема кімната чотирнадцять квадратних метрів, коридор вісім квадратних метрів, санвузол чотири квадратних метри, лоджія чотири і сім квадратних метри, встановлений двоконтурний газовий котел, батареї, металопластикові вікна, якісні двері. Всі лічильники вже підключені. Поруч садочки, школи, супермаркети, зупинки транспорту. Квартира підходить під програми «ЄОселя» та «єВідновлення». Документи готові. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтеся, телефонуйте або пишіть нам. Контакти є під цим відео. А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь, ми можемо зняти огляд і для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!